Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо про перші 100 днів Дональда Трампа в, так би мовити, ракурсі його керівництва. От як він керує. Ще одна річ, яка нами не опрацьована. Тобто, як він керує своїми підлеглими. Ми знаємо, що він там заявляє, що він там підписує, але ж є щоденна рутинна робота, коли навколо тебе десятки і сотні людей, які тобі підпорядковані, і ти маєш їм давати якісь, так би мовити, поради, настанови, пояснення і так далі. Ну. Там сміялися в свій час над стилем керівництва покійного, царство йому небесне, Москаля. Так, керівника там, здається, Закарпатської облдержадміністрації. Так, коли, ну, це гумористи так його перекривляли про те, як він управляє. Що в мене вісім заступників, так, які через кожні 5 хвилин приходять до мене і питають, що мені робити. І я їх посилаю на три літери, і вони йдуть і чітко виконують свої службові обов'язки. <laughs> Так. Ну, це, ну, це вже пострадянський стиль, так би мовити, управління. Але у Трампа, ну, фактично є радянський стиль управління. І це пов'язано із його геронтологічними особливостями. Тобто він сьогодні може сказати і моментально забудь про це, дать доручення і забути, дать доручення таке, яке виконати не можна, ну, наказати щось робити таке, яке ні в які ворота не лізе і на голову не налазить. Тому ось протягом цих 100 днів оце все Оцей бомонд, який його оточує, я маю на увазі, ну, безпосередніх технічних працівників, вони спочатку, так би мовити, очі в них на лоба лізли від цього всього, а потім вони почали протягом цих 100 днів поступово призвичаюватися. Так от, я вам розкажу, як старий совок, як мені розповідав один директор школи, як він працює в цьому сенсі. Так. Тобто в нього було три отаких, як кажуть, шпичаки гострі, на які він наколював всі розпорядження, накази, які там приходили до такого-то числа, видать те, то, друге, третє, четверте. І він, коли це приходило перший раз, наколював його на <laughs> один гостряк, так, який стирчав у нього. Більшість більше не приходили, наче вони нікому не були потрібні, ті розпорядження. Тепер приходило другий раз, ті вже, які були перший раз, він наколював їх на другий гостряк. І тільки коли приходило там щось одне чи два, яке вже третій раз приходило до нього, то він на нього наколював на третій гостряк і готував на нього відповідь. Я думаю, що у Дональда Трампа, ну, я просто рекомендую його, так би мовити, технічним працівникам взяти досвід, який я пропоную, так, оцього радянського директора школи, розумного, який знав цю систему і розумів, що більшість розпоряджень, вони нікому не потрібні і про них одразу й забули. Ну, так само, як Трамп. Віддав і забув. Якщо вже він згадав, другий раз нагадав, то тоді треба на другий гостряк наколоти. Так. І от якщо вже втретє він згадає про щось, що це говорить, що це для нього в крайньому разі річ важлива, і тоді треба щось робити, готувати якісь відповіді, готувати якісь аналітичні таблиці, якісь дані і все таке інше. А до того, ну, перейматися оцим всім маразмом, який йде від <clears throat> людини, яка вже мала б, як кажуть, нянчити правнуків, а не керувати державою найбільшою в світі, то там надходить, що хочеш. Це ж тільки можна уявити собі. І тільки, та що там уявити, ми ж бачимо кожен день. Воно так поступово стихає, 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 стихає. Так, тому що, ну, вік же вже такий. Почалося все дуже бордзо, бардзо, то не бардзо свєжа штука, із гармати стржелить крука, а то бардзо штука свєжа, голим дупом забіць єжа. Ну, я так приблизно по-польському так відповів. Ну, чому? Ну, тому що Трамп же ж повідомляв про те, що там стоїть черга, яких спраглих цілувати йому дупу.